Привіт! Вітаю вас у своєму в'язальному влозі. В цей раз у мене в планах зв'язати ось таку кофтиночку, але є нюанс. А, ось так виглядають нитки, які в мене є. Вони неймовірно гарні, але їх мало. А, і в магазині, <laughs> коли я купувала, то ось цих двох кольорів я забрала останні моточки. Звісно, я сподіваюся, що я зможу їх дозамовити онлайн, але... І ще один нюанс – це те, що я не подумала про те, що нитка дуже тонка і треба в'язати дві нитки разом. Але, але, ну, з цим ми будемо розбиратися по ходу. І якщо ви думаєте, що я знаю свою кольорову гаму, ні. Ну, це точно буде оці три нитки. Але <laughs> як саме я її зроблю, я ще не до кінця впевнена. Тому почнемо ми, звісно ж, зі свотчів. Я хочу спробувати зробити спочатку просто однією ниточкою, хоча спиці будуть чотирьохміліметрові, і я думаю, воно буде занадто луз. А потім дві разом подивитися, який буде виходити відтінок. Можливо, взагалі ось ці дві. О, блін, можна оці дві, але якщо... Коротше, погнали! Я його знайшла, я знайшла кончик. Взагалі, я дуже рідко роблю свотчі, я не люблю робити свотчі, мені не вистачає терпіння. Ну, типу, терпіння на те, щоб зв'язати, мені вистачає. А от на те, щоб робити свотч, ні. От, але, але в цій <laughs> ситуації я не можу не зробити свотч, як мінімум того, що я не розумію, як саме мені в'язати. Ні, ну я вже бачу, що вона виходить дуже такою ріденькою, тому треба точно двома нитками в'язати. Ну, що ж, не буду робити свотч, <laughs> будемо одразу починати в'язати. Так, починаємо улюблену частину усіх в'язальників, а саме набор на спиці. Мені треба двісті сорок петелечок. Ем, я дуже сподіваюся на те, що в мене вийде з першого разу їх набрати, але я не впевнена. Так, двісті сорок є, тепер його треба розпрямити, бо мені це все треба з'єднувати в коло. І мені треба його з'єднати правильно.
Так, ось стільки я вже сьогодні пров'язала. Така спідниця. І знаєте, я знала, що щось не так. Я з першого разу набрала правильну кількість петельок, з першого разу правильно з'єднала. А потім виявилось, коли я поміняла спиці на три двадцять п'ять міліметрів, виявилось, що весь цей час я в'язала на чотирьох міліметрах, а треба було на трьох з половиною. Ну це не критично, ні? Просто сам факт, що я таки щось пропустила. Я знала, що я щось пропустила, бо ну, майже ніколи особисто в мене не виходить почати проєкт, і щоб він з першого разу, от прям з першого пішов так, як треба. Але я вирішила, що ну, я все одно в'яжу для себе те, що низ буде трошки такий більш вільний. Це, це так задумано. Це такий дизайн. Ну, так, у мене четвертий день в'язання. Ось такий вже низ є. А, що я можу сказати? Я почала скорочувати, але тут, типу, коротше, тут така схема, знаєте, це найдорожча схема, яку я купувала. Зазвичай оцей паттерн коштує десь триста гривень, тобто там шість-сім доларів. Цей паттерн коштував чотирнадцять доларів, тобто шістсот гривень. І типу, ну, але він досить незрозумілий. Ну, типу, навіть не знаю, я от дивлюся далі, і я така, ну, будемо розбиратися з проблемами <laughs> по мірі того, як вони будуть з'являтися. Але, типу, прям, ну так, складновато, складновато розбиратися. Я прям, ну, не сильно задоволена, і я просто trust the process moment, того, що я не уявляю, як воно буде далі, тобто взагалі в голові нічого нема. Але, ну, поки що, поки що оце виглядає дуже гарно. Так, перша ночі, але я дов'язала першу частинку переду, як би вам показати, це нормально. От. І, і в мене ще навіть лишилася пряжа з перших мотків.
Можливо, можливо, мені навіть хватить зробити ліву частину, чи праву, ну, коротше, другу частину, але на спину вже точно і рукавчики треба буде замовляти нові мотки. Але я сьогодні знайшла в інтернеті, де їх замовити, тому все буде чики-пуки. Перша примірка. А, можливо, таки треба було робити еску, а не емку. Ну так. Трошки, кажеться, воно великувате. Ну, нічого страшного. Сюди можна впихнути резинку і буде більше трохи по фігурі сидіти. Але, ой. Але прикольно. Так, у мене закінчилась нитка, але Аня дала мені геніальну ідею.
А може, тобі треба його.
Возможно, ми зараз не будемо робити той паттерн, який був, а ми, короче, попробуємо, я трохи розпущу спину, отут зв'яжу і, короче, готово. Так, я закрила спину, ось так воно виглядає. І з'єднала поки що причепочками верхні бретелечки, щоб подивитися, чи треба мені дов'язувати. Ну, взагалі, взагалі прикольненько. На літо саме те.